Стою на межі пшениці. Всім добрий день. Значить, думаю, поїду гляну. Там же ж я кормив. О, думаю, поїду, подивлюся, що, до чого, як. Не валяються добрива по землі. О, і дивіться, стою на межі. Як можна бачити, зараз поводю. Світліший фон, зеленіший фон. Я не скажу, це теж парова пшениця, сорт один і той самий. Сроки посіву буквально тут вони трошки раніше, за, на пару днів за мене сіяли. Сіяно з добривом, що там, що там. Ну, скажу, не знаю, ефект є, немає. Ну, візуально, візуально його видно, що робота роблена. Оце отака пшеничка. Та, що, може, була пригорнута. Ось, як можна бачити, зараз покажу. Ось, дивіться. Та, що пригорнута, вона вилазить, нічого їй такого, пшеничка вирву. Ось гляньте. Іначе тут все, поки влаги хватає, доволі непогано. Будемо надіятися, що буде все добре. Це така пшениця. Зараз пройду. Ні, не пройду. Зараз я сяду на машину, проїду. Це ж у мене тут широкорядним способом чи пройду, щоб не відключати. Це, як можна видно, це широкорядний спосіб. Щас, а я дойду, де сплошним. Все мені із цими експериментами хочеться допонять, що лучше, що хуже. Так що я вважаю, що щоб не вносили чи то карбамід, чи то селітра, а результат візуальності є. Так, ось, о, дивіться, ми вже, ой, пер, я пере пройшов. Як можна бачити, це вже пішов. Забалакався я. Так, ось очки, значить, у нас отак. А ну давайте я увеличу, тоді верну назад. Так. Ось очки. Це у нас виходить отак вдаль. Широкорядний. І це пішов у нас уже сплош, сплошний сів.
Так що от так, зараз верну назад. Так що оце таке состояние пшениці. Таке, думаю, симу відео для історії. Так подивишся колись, висновок може який зробиш. Ну, це така пшеничка. У мене її небагато. О, вже якась, вже якась чума ось їздила. Уже, уже щось шукало, бродило. Так. На парові бур'янів ще нема. Влагу закривати, та як це немає? Ось уже, ну, поки ні, ніхто їхати сюди нічого не буде робити. Там буде далі видно, воно покаже. Так, це я вже отвлекся. Вернемося про пшеницю. Так що це така пшеничка, а висновки робити будемо пізніше. Ну, зверху трошки скажу, валялося чуть-чуть там. Ну, самі розумієте, сівалка не нова. О, трошки валялося. Ну, зараз і спарилося воно, чи пішло в землю. Так що, може, треба було яку діагональку брати. Ну, отак. Маємо те, що маємо. Так що, це так. Так, добре, тоді не буду я задержувати ефір. Всім миру, всім добра.